От як можна не любити цю красу, що є навколо? Ці ялівці із хвойним ароматом, вічно квітучі спіреї. Не вічно, а тільки влітку, в теплу пору року, неправильно трішки сказала. Все це, що мене оточує, мені допомагає. Часто гуляю цією дорогою, свої кроки, крокую разом з цими пейзажами, разом із туєю смарагда, яку я дуже люблю, така струнка. Друзі, оці ялівці, подивіться, це королі квітників. Це просто все така шалена краса. Як можна не надихатися цією красою, як можна не крокувати свої одинадцять тисяч кроків. Ну, і я вам вже говорила, що маю зайву вагу. І не тільки о, одинадцять тисяч кроків для того, щоб ніжки швидко бігали у всіх, і у мене в тому числі, а і для схуднення. Процес схуднення йде. О, хочу вам сказати, вчора голуб, чую, як голуб воркоче. Е, хочу сказати вам, що вчора я трішечки порушила своє збалансоване харчування і купила собі, знаєте що? Купила кукурудзу. Зараз же сезон кукурудзи, серпень місяць. Як можна не собі відмовити в кукурудзі? Я відмовляла. Заходжу в магазин, подивлюся на ті качани кукурудзи, що лежать, і думаю, ой, яка ж це смакота, мені би такої смакоти поїсти. Ні, говорю, Люда, ти стрункішаєш, ти повинна думати про те, щоб бути стрункішою, якщо я не їм кашу, наприклад, ту ж кукурудзяну кашу. Це означає, що й кукурудзу не можна їсти. Ну, думала я, думала, та й думаю, добре, куплю чоловіку і зварю два качана кукурудзи. Купила. Прийшла, чоловік на роботі, я зварила кукурудзу, ми знаємо, що вона дуже швидко вариться. Приготувала такі аромати. Думаю, ну, трішечки хоч попробую, що це таке.
А такі були качани довгенькі, я їх на дві половинки розламувала, щоб в кастрюльку помістилося. І приготувала. Спробувала, думаю, та ладно, з'їм уже половинку із одного качана, нічого дуже не буде, вона така солодка, вона така смачна. І отак я звабилась. Потім, я думаю, з'їм я ще і другу половинку. Добре, чоловікові буде, залишиться один качан кукурудзи смачненької, а я з'їм іще. З'їла я й другу половинку. Приїхав чоловік з роботи ввечері. Я йому кажу, дивися, яку смакоту я приготувала. А він каже, та що тут смачного? Ось ти приготувала ліниві голубці, я ще зробила, я вам розказувала рецепт лінивих голубців, що замість рису кладіть капусту. І це дійсно таки смачно і корисно, і збалансоване таке харчування. Звісно, що і за рисом я скучаю, хочеться голубців іще й з рисом, але я ж розумію, що я стрункішаю. Прийшов чоловік, поїв, нагодувала його, а він говорить мені про те, що ти знаєш, я не буду їсти кукурудзу, залиш її, да, і з'їси її завтра. Ну, ви знаєте, що у людей, у кого є зайва вага, ті, ну, шкодять своєму здоров'ю. От я в свій час це збалансоване харчування ігнорувала і набрала вагу. Коли, тобто я мала, коли набра, перед тим, як набрати багато ваги, я повинна була зрозуміти, що мені вже треба зупинитися і я маю думати про те, щоб зайві кілограми у мене не з'являлися. Ну що, друзі, я, звісно, нашкодила. Дивіться, яка тут краса. Я люблю тут ходити гуляти. Мені дуже подобається. І якраз одинадцять тисяч кроків я дуже часто роблю через саме оцю територію. Тут знаходиться костел. Ну, я, друзі, ще вам показую там квіти збоку і розказую про те, що я звабилась, зовсім уже звабилась і з'їла, і чоловікову кукурудзу також.
Ось оце, що я зробила. Ну і це, звісно, що не є добрим, що я, розказуючи вам про збалансоване харчування, сама порушила саме оцей ритм збалансованого харчування і з'їла ті два качана кукурудзи. Я не мала так робити, але що є, то є. Так, оце костел, це рано, рано вранці. Дивіться, скільки тут багато машин. Територія костелу велика, люди приїжджають на службу. А це сьогодні п'ятнадцяте, я зрозуміла. Чи яка це дата сьогодні? Ну, дуже багато машин, тому що зазвичай рано їдуть на роботу, а в вихідні дні, а це сьогодні, мабуть, вихідний день у Польщі. У вихідний день тут завжди більше машин, аніж у будні дні. Ну, порушила я, друзі, дієту. Сьогодні я мала стати, як завжди, на ваги, для того, щоб узнати таки про те, що як же, яка саме вага у мене є. Коли я стала на ваги, я не повірила очам. Я думала, що зараз я буду на кілограм важчою. Але я стала на чотириста грамів легшою. Я чоловікові кажу, я боюся стати на ваги. Зараз мені як покажуть ті ваги, я засмучуся. А він каже, та не ставай. Я кажу, як не ставай? Я повинна знати, я ось отак зробила, я не мала так зробити. І коли я побачила, що я на чотириста, так зазвичай там мінус сто, мінус двісті грамів. Чесно, я була дуже-дуже здивована. Здивована. Ось яка краса, друзі, скрізь. Те, що я з'їла кукурудзу, і в мене зменшилась вага. Я не знаю, що сказати. Рекомендувати їсти вам кукурудзу я не можу рекомендувати їсти кукурудзу. Тому що, ну, кукурудза, в кукурудзі багато калорій. Збалансоване харчування — це означає, що кашу не треба їсти. І по цей бік машини біля костелу. Молодці, ви знаєте, такі молодці в Польщі.
Прославляють Бога, люблять Бога, приїжджають в костели молодими сім'ями разом з маленькими дітками. Тут так заведено, що так треба привчати дитину, щоб вона любила Бога і любила життя. І ми з вами любимо життя і подорожуємо далі. Друзі, чуєте? Мені здається, що це пташенятко кличе маму. Десь отам на березі є гніздо, думаю, і те пташеня кличе маму, і тата також. Я завжди, коли чую спів пташок, зупиняюсь і подих навіть свій зупиняю, щоб почути спів пташок. Ну, а так, друзі, що хочу сказати. Так, я відступила від того збалансованого харчування, але я розумію, що іноді ми можемо відступати від тих правил, в яких ми тримаємо себе. І не дивлячись на те, що я думала, що у мене ваги буде багато сьогодні, на кілограм буду важче, або там іще більше, тому що отримала саме багато калорій. Але вийшло навпаки, мінус чотириста грамів – це гарні результати. Так, зазвичай було мінус сто грамів, мінус двісті грамів в день. Бувало таке, що по нулям у мене було, але я все одно результату швидкого не очікую, бо я поставила план там кожного місяця десь на три кілограми зменшувати вагу, не більше, тому що не хочу я збіль-, що більше скидувати, а потім набирати. Так, а я ось пройшла, я побачила там троянду. Зараз повернуся до неї, до цієї троянди, до королеви квітів. Ось, королева квітів квітне. От всі рослини, які є навколо, вони є таким оточенням у троянди, тому що для мене троянда – це королева квітів. І я більше трьохсот сортів троянд накупляла, тому що дуже люблю троянди. І є хвойні рослини, є багато різних рослин. <laughs> Я вважаю, що вони, ну, така свита оточення в троянди. Гібіскуси вон квітнуть також гарно, але це також така свита або яскравий там е, момент у нашому садочку. Люблю хвойні і люблю троянди. Дуже троянда в оточенні хвойних дуже гарно, друзі. Вон, бачите, ми також бачимо блакитна ялинка далі. І бачимо, що біля блакитної ялинки квітне троянда. Таке яскраве п'ятно в саду. От краса природи. Хіба можна не мати такої цілі, щоб скинути вагу і щоб ноги стали також стрункішими, не тільки швидше я ходила, тому що мої одинадцять тисяч кроків – це швидка хода вже. Я останнім часом так швидко не ходила, але це все оздоровчий процес такий, ці одинадцять тисяч кроків. Просто ділюся своїм життєвим досвідом. Навіть канал «Справжні моменти життя» – це все про справжнє. Ви знаєте, що хочу сказати? Ви знаєте, що з роками я раніше чула про це, але розуміла це, але не дуже до кінця усвідомлювала. А зараз і зрозуміла, і усвідомила, що з роками хочеться віддавати. Не брати, а віддавати. Ось коли нам більше років, здається, що що мені треба? Мені треба що? Щоб мої рідні були щасливими і здоровими. В першу чергу здоровими. І буде щастя, буде здоров'я, буде щастя. А так, що мені треба? Одяг є, взуття є, здавалось би, є все. І хочеться віддавати. І тому я створила канал «Справжні моменти життя», тому що відчула, що в мене ось ця енергія є така, що мені хочеться її віддавати. Дома що? Дома у мене було багато, багато роботи, багато моїх троянд. А троянди, хто вирощує троянди, той знає, що то велика праця троянди. Тому перш ніж купити багато троянд, хто захоче так зробити, то ви маєте подумати про те, що ви робите. Бо я спочатку, ну я була в такому запалі, це був такий азарт, прямо. От я купую такого відтінку троянди, я купую іншого відтінку троянди. Я захотіла, потім спочатку чомусь ішли рожеві, потім трішки розбавити червоними, потім білі в мене пішли. Якраз я і прийшла до білої троянди, йшла, йшла і прийшла до білої трояндочки.
Так, і ось краса природи. Які дзвіночки гарненькі. Показую вам оцю красу, яка завжди нас надихає. І ось такого кольору дзвіночки ще. Гарно скрізь. Хочеться зупинитися. Я взагалі ходжу уже швидко, але зупиняюся, коли бачу ось таку красу. Думаю, якраз і відео для вас запишу про сьогоднішній день. Тому що я сказала, що челендж цей в тридцять днів, він буде. І потім я скажу, які результати. І я просто більше ніж впевнена про те, що я і далі буду продовжувати це робити. Взагалі, коли відчуваєш ось оцей приплив здоров'я, що тобі стає легше, ти розумієш про те, що тобі хочеться йти далі. Але, друзі, я хочу сказати, так як я сказала, що все чесно, так має бути чесно. Іноді, якщо ось погана погода, там немає оцього ясного сонечка, яке я дуже люблю, думаю, ой, ну і навіщо оце сьогодні йти? Напевно, я не піду. А потім взяла за звичку, думаю, ні, якщо я вранці не вийду, не піду, то я не зможу находжи-, находити свої одинадцять тисяч кроків. А для мене це важливо, я поставила собі таку задачу, і я повинна дотримуватися слова. Взагалі, у мене такий характер, я якщо бралася щось робити, то я завжди дороблювала його до кінця, ніколи не покидала те, що собі поставила за ціль. Так і зараз я поставила ціль. І так кожного дня, жодного дня не пропускаю. Думаю, так, ні, я повинна вийти, я повинна находити. Ну і що, друзі, я находжую, це я говорю, одинадцять тисяч кроків. Ну, подобається мені ця цифра одинадцять тисяч кроків, скажімо. Тому що з цього я починала, і це мені вдалося. І тому я продовжую. Насправді у мене є набагато більше, ніж одинадцять тисяч кроків, це п'ятнадцять-двадцять тисяч кроків я проходжу. Я зранку можу вже, якщо ра-, зранку я ставила задачу сім тисяч кроків, після обіду чотири тисячі пройти, бо важкувато було. Тепер я розумію, що мені легко. Я ходжу, я не помічаю. Я собі швиденько, так, я навчилася вже ходити швидко. Я майже бігаю. Ну так, не бігаю, щоб не було таких дуже навантажень великих, не спортсмен я, і не шістнадцять років мені, то я так думаю, що буде достатньо саме того, що я ходжу. І Дякую Богу, що мені це вдається робити. <laughs> Дякую моїй доньці. Також вона є моїм учителем. Вона, вона струнка, правда, у мене, але вона хоче, щоб стрункою була і мама. Вона не говорить мені про те, що вона хоче, щоб я була стрункою. Можливо, це є й важливим. Чоловік мені також не говорить цього. Але мені самій захотілося бути такою, як я була раніше, взяти себе в руки і йти до перемоги. Я вам усім бажаю ось оцих перемог, бажаю миру, бажаю добра, бажаю вам, друзі, щастя і успіхів. Ідіть до свого здоров'я, радійте життю. Справжні моменти з вами. І буду продовжувати далі бути з вами, а далі я швиденько пішла. Пока!